Чорна п'ятниця або п'ятниця 13-го. Така комбінація чисел і дня випадає раз на рік. І саме сьогодні такий день. Ще з давніх часів цьому числу приписують різноманітні негаразди, містичні події, забобони та недобрі прикмети. За легендами, саме у п'ятницю 13-го було розіп'ято Ісуса Христа. І відтоді цей день вважають недобрим. Тут в підмогу ще й додають чорних котів, воронів та іншу нечисть. Дехто скептично відноситься до негативного значення цього дня, але є люди, які навіть з дому носа не покажуть, бо бояться 13-го числа.
Чорний кіт чи каркання ворон – все то недобрі знаки п'ятниці 13-го. Якщо у давні часи людей лякали тільки такі прикмети, то у сучасному світі є ті, хто відкладає важливі справи та ухвалення рішень, бо бояться негативної магії 13. Психологи такі страхи пояснюють скоріш столітніми навіюваннями, аніж дійсно якоюсь силою цього звичайного арифметичного числа.
І коли дуже багато навантаження на психіку, наша психіка пробує справитися і шукати зв'язки там, де ми їх не завжди можемо знайти. Тобто таки підключається магічне мислення і страх втрати контролю. І ось ці знаки, ну це якраз забобони, якщо брати контекст п'ятниці 13, да, то це про те, що якщо я знаю певні знаки, я таким чином підготовлений, я повертаю собі контроль.
Щоб знизити рівень страху до цієї дати, психологиня радить прості техніки дихання. Такі практики допомагають стабілізувати емоційний стан та зменшити тривожність.
Ми уявляємо, що в одній ручці в нас квітка, в другій свічка. Квітку ми нюхаємо, тобто робимо вдих, і свічку ми задуваємо так. Тобто таким чином, ну, з дітками це весело, цікаво відбувається. Для дорослих є техніка одиничка, тобто в нас оцей хвостик – це вдих і в два рази довше видих.
Найсміливіші люди живуть у Вінниці. Більшість містян зізнаються, п'ятниця 13 аж ніяк їх не лякає.
Чесно, взагалі не вірю вже в числа. Це не має зараз сенсу в нинішній час.
Я не вірю в забобони, слава Богу, <laughs> бо було б, напевно, тяжче жити, на мій погляд.
Я не вірю в прикмети. І в число 13, і в чорну кішку не вірю.
П'ятниця взагалі для мене щасливий день по життю, а 13 теж улюблене число.
Це еклери несу класний день. Мені здається, потрібно себе настраювати, як тобі краще, і буде вже в тебе в житті краще.
Тож стане цей день звичайною датою в календарі чи приводом для хвилювань, кожен вирішує сам. Головне – зберігати спокій і не дозволяти забобонам впливати на своє життя. Ірина Мазур, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».